Я забувся саме головне вам розказати. Дорогі друзі, я, короче, собі купив камеру Action Pro. Вона завтра прийде, де в нову пошту. Я завтра ще дощ і грозу передають. Так ви прикиньте, по грозі, по душі я поїду, того що я додому його привезу і далі почну його не понімати, як воно все це працює. Кстати, в мене ноутбук накрився, так що я без ноутбука, так що буде важко з монтажом. Ну, я думаю, це нічого страшного. Все получится. Ну що, купив я собі камеру, купив я собі нові дзеркала. Дзеркала отакі, прям красні. У мене були пластмасові і то одне. Ну що, перша гілка вона злетіла в мене зразу. Один раз їду додому, дивлюся, немає. Оце класно. Їду назад, бачу, о, 200 метрів не проїхала додому. Понятно. Випадала, я її підкрутив. Ні хрена, не допомогло взагалі нічому. Ну, що я вам хочу сказати. І купив я собі креплення на шолом. Ну, креплення, то понятне діло, що треба до камери. Що я сьогодні купив? Коли я йшов здавати собі ноутбук в ремонт, то я купив собі флешку. Ой, да, флешку на 32 ГБ. Ви дивіться, яка упаковка, а яка карточка, флешка. Ось така малесенька. Така є. Ось. Дорого. Дорого багато. То, ну, Бог з ним, це не жалко. Для контента вообще нічого не жалко. Ну ладно. Всім гарної ночі і всім пока.